Вітаю всіх на уроці «Я досліджую світ». Сьогодні у нас перший урок і перша наша тема «Разом ми сильніші». Але перед тим, як почнемо її опрацьовувати, усміхніться всім навколо, небу, сонцю, квітам, людям. І тоді обов'язково день тобі веселим буде. Скажіть, будь ласка, яка зараз пора року за вікном? Осінь, правильно. А який місяць року? Вересень. Добре. А, скажіть, яке сьогодні число? п'яте вересня, молодці. Скажіть, коли ви вранці виглянули у вікно, яке було небо? Ясним чи похмурим? Скажіть, чи були опади, чи не було? Скажіть, будь ласка, дивлячись на першу сторіночку нашу підручника, на четверта, але саме перша, на якій ми будемо працювати, я маю на увазі це. Яку назву має перший розділ нашого нового підручника? Подивіться уважно та скажіть. Я і моє оточення. Це головна назва нашого першого розділу. Скажіть, а яка, як називається перша загальна тема цього розділу? Прочитайте. Так, я і моя шкільна громада. Скажіть, яка тема сьогоднішнього уроку? Прочитайте, будь ласка, на цій сторінці. Так, тема «Разом ми сильніші». Молодці. Пригадайте, до якого кола спілкування належать учні та учениці нашого класу. Подивіться взагалі на кола спілкування, які існують, та скажіть. До друзів, правильно. А що є спільного у нас з е, ними та іншими учнями школи? Інші учні школи можуть бути знайомими, і в інших учнів школи також спільнота їхнього класу буде відноситись до спільноти друзів. Скажіть, як ви гадаєте, чому спільнота незнайомці знаходиться у червоному колі? Поясніть, будь ласка, свою думку. Тепер я пропоную вам попрацювати за підручником. Так, зараз.
Давайте з вами згадаємо, що ж таке взагалі спільнота. Спільнота – це люди, об'єднані спільними ідеями та інтересами. Подивіться на світлини та розкажіть, що об'єднує дітей у спільноти. Кожен каже свою думку. Скажіть, а чи є спільноти у тварин, як ви думаєте, які тварини взагалі можуть утворювати спільноти? Можуть утворювати стадо, табуни, зграї, так? Що таке стадо? Це група тварин одного виду, правильно. Подивіться, будь ласка, ось це групки тварин одного виду. Десь це зграя, десь це стадо, десь це табун. Важливими ознаками спільноти є згуртованість, взаєморозуміння, захищеність, почуття ліктя. Кожна людина прагне стати членом спільноти, самоствердитися в ній. Пам'ятайте, що кожна людина в нашій команді має особливу роль. А що ж таке за слово цікаве нас супроводжувало самоствердження? Що це? Це прагнення людини реалізовувати себе, досягати певних результатів у діяльності, поведінці, взаємодії з іншими людьми. Подивіться, будь ласка, як успішно працювати у суспільстві? У вас є правила, які зараз пропоную вам прочитати, поставивши відео на паузу. І хочу вас познайомити іще одним визначенням самоврядування. Самоврядування – це самостійна діяльність учнів, коли учні беруть на себе частину організації обов'язків дорослих. Наприклад, бувають в школі дні самоврядування, коли учні стають на місце вчителів і проводять уроки, або е, стежать за порядком. Розкажіть, яку роль би ви б обрали у день самоврядування та чому, в який би клас пішли би е, попрацювати?
Тепер пропоную вам провести невеличкий підсумок уроку. Спробуйте дати відповідь на просте запитання, що таке спільнота? Згадайте, будь ласка, з уроку, що таке спільнота. Тепер дайте відповідь на уточнююче запитання. Наскільки ви зрозуміли, що кожна спільнота підпорядковується деяким правилам? Чому вона має бути за правилами? Дайте відповідь на інтерпретуючі запитання. Чому потрібно поважати всіх членів спільноти? Скажіть, будь ласка, чому саме таку назву має перший урок у цьому році? Подумайте просто та скажіть свою думку. Чому разом ми сильніші? Чому спільнота так важлива? Скажіть, а як ми можемо та як потрібно себе поводити в спільноті? І чи можна було б зовсім існувати поза будь-якою спільнотою, тобто сам по собі? Чи було б нам комфортно? Розкажіть кожен свою думку. Молодці! А тепер я вам хочу пояснити ваше домашнє завдання. Вам потрібно буде опрацювати ті самі сторінки підручника, які ми опрацювали сьогодні, та виписати значення, які були в ньому вказані в цьому уроці. Я ще раз випишу вам окремо в групу Viber, що саме потрібно виписати, і ви у зошит «Я досліджую світ» запишете ці значення. На цьому наш перший урок з «Я досліджую світ» підходить до кінця. Дякую за роботу. До нових зустрічей!